Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Спершу хочу привітати команду Агробізнесу з перемогою. Як оціните гру команди та результат сьогодні?
Дякую за привітання. Команда виграла два нуль на виїзді. Ми задоволені результатом, тому що перше коло завершили на третьому місці. Команда показала ту ігру, що ми вимагаємо, якби, намагаємося грати в футбол, щоб не били куди попало, щоб не грали вертикальними передачами. Вдалося забити два м'ячі і добре, тому для нас це позитивний результат.
Чи здивував вас сьогодні чимось Чернігів?
Ну, ми готувалися, ми дивилися їхні ігри. Команда мені сподобалась, тому що команда так само намагається грати, виходити через короткий пас, так само нікуди не б'ють, але нам сьогодні більше пощастило. Чернігів міг в першому таймі на початку забити, нас воротар виручив. Ми знайшли свої моменти, забили. В принципі, щоб чимось здивував Чернігів, не можу сказати, але хороша добротна команда.
Що можете сказати про саме місце та про місцевих уболівальників?
Ну, дуже подобається, що є такий комплекс, штучне поле, плюс зелене поле є, вболівальники ходять. Хочу побажати всім тільки мирного неба, щоб швидше закінчилася ця війна і щоб вболівальники могли спокійно відвідувати такі матчі.
Я вам дякую.
Дякую. До побачення.
Валерію Анатолійовичу, результат незадовільний. Що сьогодні не вдалося команді на полі?
Сьогодні на полі не вдалося забити м'яч, хоча моментів було достатньо для того, точно не менше, ніж у суперника, але все ж таки ми програли, пропустили в перехідній фазі м'яч. Ну, другий вже то таке ситуативний, ми хотіли відігратись, пропустили на останній хвилині, тому якщо ми програли, то це моя провина і я маю нести відповідальність за це. Щодо хлопців, то претензій по їх самовіддачі немає, є тільки претензії по реалізації моментів.
Яким був план на, на цю гру?
Ну, як і завжди, ми граємо вдома. Ми граємо агресивно, ми граємо першим номером, намагаємося створити моменти. Так ми їх створюємо, в принципі, все, все в нас вийшло, окрім завершальної фази.
Майже всю гру стримували Войтіховського, але в атаці діяти не- діяли найкращим чином сьогодні. В чому по- е, потрібно додавати?
Ну, як ви і сказали, в атаці, в завершальній фазі. Потрібно більше подавати, більше бити. Коли є момент, хладнокровніше реалізовувати його, тоді, можливо, ми будемо забивати м'ячі. Тому що гарно грати – це добре, створювати момент так само добре, але без забитих м'ячів немає перемоги.
Наскільки вплинули на гру сьогодні кадрові втрати?
Ну, звичайно, впливають. Ми зараз в обмеженому кадровому впла- е, складі, але все ж таки є хлопці, які ж так само тренуються і готуються, і вийшли і зіграли досить непогано, ті, хто був на полі. Але так, є в нас деякі кадрові проблеми. Я е, дуже сподіваюся, що там за тиждень-два у нас е, повернеться Койдан і е, Мироненко, і нам трошки буде легше в цьому плані. Особливо, в- коли залишилось тут у нас п'ять ігор, то вони б нам дуже допомогли.
Наскільки задоволені діями гравців, які вийшли на заміну?
Ну, скажімо так, в них не було так багато часу для того, щоб себе проявити. В принципі, зіграли вони непогано, але все ж таки хотілося від них більш динаміки, більше агресії, як і від цієї команди в останні п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Я вам дякую.
Дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.